Добрый день, читатели сайта КП в Украине. Сегодня у нас в гостях победитель проекта «Зважені та щасливі» пятого сезона на канале СТБ Александр Репья- Репьянчук. Добрый день. Э, И первый вопрос, который больше всего интересует наших читателей, это что было для вас самым главным стимулом к победе и как себя настроили, к- э, чтобы дойти до конца и скинуть как можно больше вес?
Ну, главным стимул, стимулом було то, що м, вже тяжело було і ходити, і щось робити, і, ну, я не знаю, даже здоров'я подводило. От, і був стимул похудати, тому що, ну, з таким весом дуже тяжко було. А що іще? Ну, який ще стимул? Стимул то, що ще є малі діти. І так як сказали в Борисі, що в мене було там давлення і все, що є <laughs> жінки сказали, що якщо буде такий самий образ життя, то вона ризикує остатися молодою вдовою. То есть, а діти сиротами наполовину, можна сказати. Поэтому так, такий стимул.
Мгм. А как вы себя постоянно настраивали, чтобы э, идти только, в- только вперед и скидывать каждый раз как можно больше веса?
Ну, настраював як? В первых тижнях було, конечно, тяжело, потому що, ну як, я не був спортсменом і не все получалось. А настраював то, що надо було скинути цей вес, і що дома не зможу скинути, а на проекті, во-первых, ми всі там були в цих условиях, во-вторых, ну, стимул був для того, ну, щоб скинути цей зайвий вес і, і настраював себе, ну, не, не именно стать победителем или, ну, як, ну, більше скидати і бути худішому. Поначалу, я ж говорю, було тяжело, но потом, чим більше скидалось, тим легче ставало. Вот і був такий стимул. І
Мгм.
так.
Мгм. А такой вопрос, а какой образ жизни вы вели до проекта?
Який образ жизни? Неправильний образ жизни, потому що, ну, во-первых, ну, не знав, як правильно питаться, і така робота специфічна, і плюс до того, що Е, Допустим, міг собі дозволити десь розслабитися, випити того самого пива, тому що я його любив. Ну, вже до проекту, конечно, я полтора года до проекту я пиво перестав пити, но вес все равно не уходив, потому що, ну, неправильний образ жизни, неправильне питание. Е, Любив трошки якогось жирненького, вкусненького м'яса, якісь булочки, молочко. Ну, так як всі поначалу вроде казалось нічого страшного, но потом більше і більше набиралось і ставало, ну, все труднее и двигаться. И, ну, все в основном из-за того, что неправильный образ жизни.
Мгм. А вы вообще были склонны к полноте? В- У ваших родственников тоже была такая а, а, предрасположенность?
Е, ні, в мой, в, м- в моїй сім'ї не було повних, ну, це тільки то, що я ж говорю, що неправильний образ жизни, неправильне питание, і я був худий, буквально це е, год- за п'ятнадцять років, ну, як познайомилися з жінкою, і у нас е, ну, така робота, ну, зв'язана з, з м'ясом, з колбасами, і бувало таке, що не було коли, ну, поїсти, цілий день не їсиш, на вечір наївся, ліг спать, от і от того набрався вес. А в моїй родині таких, ну, не було склонних к повні, к повноті. Батько в мене худий був, мати теж не, не повна. Тобто це сам себе довів до такого.
Мгм. А когда вы пришли на проект, вы знали, что сможете так э, э, много скинуть и так сильно похудеть?
Е, Ну, як я міг знати, не знав, звісно, і не розчитував на це. І я ж говорю, що сразу було вообще тяжело, і перед кожним конкурсом я говорив, що їду домой, тому що, ну, конкурси були такі, що заведомо е, можна було проіграти, тому що у нас і теща була е, тяжела сто шістдесят кілограм, і їй було тяжело, і, ну, і мені було тяжело, то есть, ну, ніхто не розчитував на такий скинутий вес. І даже после окончания проекта, коли проект закончився, но ми ще худали дома, ну, я розчитував, я хотів, у мене була цель шістдесят п'ять кілограм. І я до неї плав, плавно йшов і приїхав домой, і в мене получалось, я даже без спортзала.
Мгм.
Ну, і так само діти в мене, ну, вони, як би сказати, не то, що толсті, ну, не був, був зайвий вес був. І поскидали двоє по десять кілограм менші, старший чотирнадцять кілограм скинув.
То есть, так.
Ну, дома было с- э, сложнее, да, скидывать вес, чем на проекте?
Ну, не то, що сложнее, дома просто другі условия. Получається, що, е, як би сказати, ну і той самий спортзал у нас там закрит, закрите, ну, як, ми в закритому пространстві, і всі одинаково стремились похудать. Дома, конечно, есть и соблазны, все, но уже за таке время, як ми були на проекті, у нас полностью поменялось мировоззрение и полностью все. То есть даже проходя мимо тих самих булочек, все, понимаешь, що їх нельзя їсти, і, ну, нормально реагируешь на це.
Мгм.
А то, що, ну, дома, конечно, сложніше тим, що все равно якось, е, ну, робота починається, потому що ж, ну, домашні проблеми, надо заробляти ті самі деньги для того, щоб і прокормити сім'ю. Ну, в такому плані сложніше.
Мгм. А сколько дома удалось скинуть вес?
Дома я за полтора місяця скинув е, сімнадцять кілограм.
Мгм. То есть, э,
сімнадцять кілограм, ну це, м, конечно, кожен після проекту, хто приходить, той набирає трохи, потому що, ну, возвращається вода, дома трошки більше п'єш води, і, ну, вертається у всіх вес поначально. В кого більше, в кого менше. У мене вернулось сім кілограм. І я скинув тих сім кілограм і ще десять кілограм, в общем сімнадцять.
мгм. А какой была реакция родственников, когда, ну, вы приехали после проекта и когда они увидели вас похудевшими, и кто поздравил вас с победой?
Ну, реакція, конечно, у них була дуже як емоціональна, і вони всі були, як би сказати, шокіровані, тому що, ну, не ожидали, що так похудає, все. Ну, поздравляли всі, конечно, родственники, діти, тесть, мама моя була. Ну, всі, хто був, всі знайомі, всі поздравляли і всі дуже, ну, радісно до цього віднеслись, тому що, ну, вони ж бачили, як нам було тяжело вже в такому весі. І як ми вернулись, то, ну, во-первых, поміняли свій гардероб, от, во-вторых, е, стали даже, ну, як би сказати, трошки спокійніші. От я щас, ну, вспоминаю себе тоді і сейчас, то це геть, ну, ра- різні люди, можна сказати.
А были ли э, какие-то знакомые, которые вас не узнали? Вот вы шли на улице, кого-то встретили, вас не узнали?
Е, ну, тоді ще, коли я вернувся, я був дев'яносто один кілограм, то мене узнавали. Сейчас, конечно, коли я вже вернувся, то мене не узнавали. І я по городі ходив, мене ніхто не узнавав. І, допустим, якщо ми даже ходили втроєм, то тещу і Аллу узнавали, а мене не узнавали. Тому що, ну, изменения ж дуже такі кардинальні произошли.
Мгм. Ну, такой вопрос, вы будете продолжать дальше заниматься колбасой и, или теперь будете менять профессию?
Не, ну, я сейчас, допустим, як бы сказать, Новый год, да, праздники, все равно мені надо їхати, потому що надо зароблять деньги, да. Ну, после Нового года в мене поступило предложение идти до нас в городі тренувати. Тренером відкрився у нас новий спортзал. І поступило предложение таке, ну, йти тренером мені. А вообще в планах есть ще одне предложение поступило, открыть спортзал в Одесі, так як там більше людей, ніж у нас, і, ну, більший город, більше людей, то есть більше зайнятость буде. В дальнейшем, конечно, в мене плани поміняти, не робити колбасу, а займатися тим, чим я, в принципі, за це время научився. І е, Славік Узелков сказав, що мені допоможе в цьому, якщо щось мені треба буде. То есть, ну, я хочу повністю поміняти, потому що, ну, пройти такий путь і надо начинать что-то новое, потому что я, допустим, понимаю, як тяжело остальным людям, и я думаю, если я буду работать, я зможу ще комусь допомогти, то це буде лучше, чем продавать колбасу.
Ну, какое предложение выбрать, вы еще не определились, да? У себя в городе или в Одессе?
Ні, ну, поки ще не определився, ну, в себе в городі це точно піду, тому що до мене підійшла ще одна дівчинка з зайвою вагою, попросила з нею зайнятися. И я сказал, что я после Нового года с ней буду заниматься в спортзале. То есть, ну, в любом случае я должен піти на, у нас в спортзал, неважно, в той, де пригласили тренером, или же в другий спортзал, но я буду з нею ходити і займатися. І вона була на В последнем выпуске, на финале. Все потому що, ну, хотіла побачити цю атмосферу, все. То есть э, спортом, я думаю, мені надо в любом случае заниматься, мені надо йти в спортзал сейчас, чуть підкачать мышцы і... Ну, я вже привик до цього, от ми даже тут уже три дня без спортзала, ну,
Ломка какая-то начинается, да?
не то, що ломка, просто, ну, енергії в нас багато, а, ну, нема куди її дівати. Тобто ми з утра виходимо і як не зайнятость у нас нема зйомок там, ми просто з Русланом шляємося по городу, ну, щоб чимось себе зайняти. І, ну, таке состояние, що, ну, не, не хватає чогось. Ну, вже якби в привичку вийшло, все-таки вісім місяців. І навіть якщо я от вдома був, то я в спортзал не ходив, но я дві лопати зламав, поки ми город копав. То есть енергії куча. Так.
Мгм. А тут пришел от наших читателей вопрос. Э, Александр, ты стал красавчиком, только позволь себе набрать пять килограмм и гордись своей женой и тещей.
Спасибо, я постараюсь так и сделать, потому что, ну, більше мені не надо, в принципе, для жизни. А жінка і теща я горжусь, потому що, ну, нормально ми зайняли лидирующие места, що жінка вторая в фіналі виграла, і теща виграла третя по домашньому похуданню, і в її возрасті. Ну, я считаю, що це дуже красиво, і це должно бути даже, ну як, не то що показателем, стимулом для других людей, які в такому возрасті, як теща, і вже на себе, можна сказати, ну, положили хрест, що все возможно і надо стараться, то все получится.
А ваша теща сама захотела участвовать в проекте или вы предложили вместе с вами?
Е, ну, як сама вообще мав іти син старший, ми мали йти втроєм. Ну, по формату програми так получилося, що, ну, інтересней було тещу, потому що, ну, у сина не сильно великий вес був. От, і, ну, він ще молодий, вісімнадцять років. А там вже був, були мама, папа, син, це синя команда. І так як об'яснили, що, ну, треба, щоб були всі там, допустим. Там є, було три сестри, було три брата. Тобто, ну, такий формат програми, це ж треба, щоб і зрителю було інтересно, все. Ну, от тещу взяли і, ну, вона інтересніше, значить, була.
Мгм.
Ну, вона, конечно, тоже хотіла. Вона хотіла, і вона зараз похудала, для неї стало легче двигатися, і все, і вона говорить, якщо б не проект, то неизвестно, що було б. До неї постійно приїжджала скора, потому що давление високе і все. Сейчас же вона отказалась від усіх таблеток, тих, що пила до проекту. То есть, ну, я считаю, що проект це нам дав дуже багато.
Мгм. Но они также кардинально настроены? То есть, я так понимаю, если вдруг кто-то из вас сорвется, то вам будет проще, э, удержаться.
Е, да, я думаю, що то, що ми всі вместе були там і, во-первых, мы поддерживали друг друга, во-вторых, э, сейчас даже вот по питанию, все, мы все вместе собираемся. Э, Коли ми збирались утром пить кофе, конечно, ми пили кофе і там пряники, конфетки, все. Сейчас же ми просто випили по чашечке кофе і розійшлись по роботах. То есть питание, все, воно легче тим, що, ну, всі вместе і, і, діт, да, і дітей до цього приучуємо, все, і дітям я, допустим, даю ті самі перекуси, що положено в школу, щоб і в них не було соблазнів таких.
Соблазнов нет перед глазами.
Ну, воно, це хорошо, от, що проект именно сімейний, потому що є поддержка, і неизвестно, если б був би сам, я, допустим, чи видержав би я сам там психологически, ну, ну, то есть сейчас воно набагато легче, то, що ми знаємо всі втроєм, як питатися, все, то есть каждый друг друга чимось доповнює, і, ну, легче воно, що всі вместе.
Мгм. А кому тяжелее всего далось участие в проекте с вашей семьи?
Ну, я не знаю, кому тяжелее. Тя- Тяжело було всім по-своєму, і конкурси були тяжолі, і так само, як і для мене, і для Алли, і для тещі. Ну, я считаю, що тещі просто було там тяжелее из-за возраста і из-за того, що у неї, ну, проблеми со здоров'ям уже більше, ніж у нас. Ну, ну, мені було теж тяжело, тому що в мене астма. Ну, я не знаю, я там нікому не було легко. Ну, наверное, тещі, скоріше за все, було тяжеліше. Ну, вона старалась, і вона нас ніколи не підводила. Ну, були такі конкурси, що заведомо известно було, що вона не, не виповнить.
Ну, допустим, конкурс на второй неділі, коли треба було по піску йти, вона не могла, тому що, ну, в неї там з ногами проблема. Все. Ну, мені кажеться, що скоріше всього, що їй було тяжеліше, але вона ніколи не плакала, ніколи не здавалась. Ну і результат показала хороший.
На какой конкурс именно вам тяжелее всего дался на проекте?
Ну, тяжеліше всього даже не сам конкурс дався, сам, саме тяжеліше було перша неділя вийти на Софійську площадь, е, коли ще в такому весі і вийти перед е, толпою народу, які дивилися. Тяжело було не фізично, фізично, конечно, тяжело то, що ми ще нічого не могли зді- робити, тому що, ну, буквально ще не могли ходити, а ну, тяжело було, стыдно, як би сказати. А так конкурси всі були тяжелі, тому що после <laughs> каж... ну, перед кожним конкурсом я вже психував, говорив, їду домой, все остальне. Ну, проходило время, зважились, все, і все нормально. Ну, ну, перший конкурс для мене був тяжелий і тим, що, ну, тещу ми тянули, вона саме тяжела була сто шістдесят кілограм. І ще було тяжело тим, що тільки почались м, нагрузки, ну, почали ходити в спортзал, то есть крепатура була сильна. Буквально не можна було ходити. Ну, чим далі, тим чим легше ста- ставали, тим було легше виконувати конкурс.
Мгм. А на сколько размеров э, изменилась ваша одежда? И, наверное, часть гардероба, часть выигрыша придется потратить на обновление гардер- гардероба.
Ну, ми гардероб уже не раз міняли, а <laughs> наскільки помінялось, я не сильно помі... м, понимаю в розмірах, но я б знаю, що був сто п'ятдесят шість сантиметрів в талії. Е, ну, сейчас, коли міряли, е, от, допустим, даже штани я там купляв, да, сімдесят шість сантиметрів було в талії.
Мгм.
Ну, ну, міняли, як приїхали з проекту, міняли, тому що вещей не було, ні, ніякі вещи, ну, всі були здорові. Е, потім по ходу вже міняли, тому що, ну, здорові всі вещи ставали. Даже от купив я був ремень там в Вінниці, стібався на втору застежку, потім прийшлося ще пробивати дирочку, бо вже не, не сходився. Ну, больший був той ремень. Ну, по розмірах, конечно, ми ушли дуже хорошо. То есть, ну, в основному цими вещами завідує жінка, це більш до неї такий вопрос. Які розміри. Ну, знаю, що Е, Одежда Элька, свитер Эльку брали. Не, не Эльку, М-ку даже, самый маленький. І свитер купили сину середньому, так я в ньому ходив, тому що я в ньому якраз він був на мене.
Мгм. У вас, получается, с сыном уже один размер, да?
Ну, со середнім, якби, <laughs> да, получився. Ну, не то, що один розмір, ну, свитер на нього був якби чуть-чуть великоватий, а на мене в самий раз.
Мгм. А, такой вопрос, а вы сами смотрели выпуски шоу и вообще какие у вас ощущения и насколько картинка э, телевидения отличается от реальности?
Ну, звісно, ми дивилися, ми дивились кожну передачу і дивились і в повторі. І, ну, які емоції. Звісно, коли дивишся на себе зі сторони, то бачиш, які змінення происходили, і все. Ну, ми ж знаємо все, як було, і все то, що було, а які изменения, ну, в передачі, в принципі, ніяких там изменений нема, нічого, то все є по правді і, ну, є, бувають изменения там, що показують, э, допустим, начало, потом середину, потом кіно, кінець, ну, якось вони міняють по формату. А так все то ж саме, що, що знімалось, все в реальності. Нема такого, щоб там щось не то показували, или що.
Мгм. А можете ска- вспомнить те моменты, которые не вошли? Вы же полностью, да, пересмотрели проект?
Ну да. Ні, ну моментів багато не війшло, тому що, ну, не все ж можна показати, то, що, що знімалось, нас знімали багато, но е, получається, що весь формат не можна в одну передачу вставити. І я знаю, ну, принцип то той, той, що показують. Ну, буває, не, не, не все показується просто. То есть,
Было такое, что было что-то важное, а оно не вошло в эфир в какой-то момент?
ні, ну, був конкурс один не показали, допустим. Но ми знали, що він був там, той конкурс такий. Ну, видать, що то ми неправильно там зробили, що не показали. А так все, все нормально, все то, що, що було, то і, і показували.
Так, а в чем суть этого конкурса была вообще?
Ну, там імунітет ми держали. Був конкурс з імунітетом. І ми виграли.
Ну, були про- проти нас, ми були коричнева команда і зелена команда, а там були сині, красні. Ну, ми держали імунітет там над такою естакадою. І тоді навіть той імунітет, е, ну, ми його не розбили, а друга команда його розбила. І той імунітет я привіз домой, у мене є та гирька там, все. І в кадрах вона є, але конкурс просто не показали. Ну, а так всі конкурси, все, то, що було, все показували.
Какие-то скандалы, драки?
Ні, ну с- тут сімейний проект, тут всі були сімейні, то есть не було такого, ми старались э, даже і до последнего бути чесними друг перед другом. І, ну, не було ні одної драки не було у нас, ні, нічого, тому що, ну, як сказати, во-первых, всі взрослі люди, во-вторых, в кожного була одна і та сама проблема похудання.
Мгм.
Ну, якщо і були якісь там між собою трохи тёрки, там, ну, несерйозно. То есть, ну, не було драк, не було с- таких сильних скандалів, все. Е, наоборот, даже хотіли, допустим, це ж інтересно, якби для, для зрителей, все, ну, не було у нас такого.
Мгм. А, тут такой вопрос. Э, Когда сложнее всего было бороться с весом? Не секрет, что на каком-то этапе человек перестает худеть, хотя также вкалывает в спортзале. И как этот период переживали лично вы?
Ну, вес е, це така штука, якби може один тиждень уходить, на другий тиждень може взагалі нічого не уходить. Ну, у мене якось він більш стабільно уходив, я не знаю. Ну, було таке, що два рази по кілограму всього, а тут все время три-чотири, там, два кілограми у мене раз було. Ну, тяжелее всього, конечно, уходив уже вес в кінці, потому що уже, ну, якби маленький вес був, да, і зганять його тяжелее всього в кінці було, но ну, і було таке, що і на проекті кілограм за, за неділю скидав. То есть, е, ну, буває таке, що просто вес не уходить, ну, не треба опускати руки, і на следующий тиждень може уйти більше, чим ожидаєш. То есть, э, даже если хто думає, що на цьому тижні не уходить, може вес стоять і дві неділі, і три неділі, но все одно він уйде. Іде, якщо ти работаешь, если ты правильно питаешься, то есть, ну, останавливаться нельзя.
Мгм. А были такие моменты, когда вы не скидывали, а набирали, например, плюс один килограмм? Или вы
Ні, ні, по проекту в мене не було і вдома, і в мене не було такого, що я набирав. Ну, я ж говорю, у мене саме більше, що було, що я два рази скидав по кілограму. То есть, если правильное питание, правильно с водой относятся, и все, ну, не набирается. Если работать в спортзале, в любом случае вес не буде набираться.
А сколько литров воды нужно выпивать в день, вот э, как вас учили тренера? Потому что, ну, а- обычно говорят полтора-два литра. Вам что говорили?
Ну, так само і нам говорили, ну, в кожного індивідуально, я не знаю як. Я, допустим, міг випивати і більше, і менше. То есть в спортзалі по-любому надо пить воду. Ну, ну, два літри води в любом случае надо в день выпивать, потому что, ну, для организма надо, надо, чтобы він работал. И если не будеш пить воду, то тоже не буде уходити вес. Если не будеш їсти правильно, не будеш питатися, будеш е, якби старатися не їсти, то вес теж не буде уходити. Ну, він якби уйде сразу, він може уйти там, но потім він набирається.
Мгм.
Тому що організм впитує. Ну, літом, допустим, води більше п'єш, тому що літо жарко і спортзал, то її навіть більше йде. Но з водою теж треба бути акуратним, тому що вода — це лишній кілограм.